Із Росії на територію Донбасу знову активно перекидають військових, озброєння та військову техніку для поповнення угрупувань бойовиків. Такі дані оприлюднила група «Інформаційний спротив». У штабі АТО інформують про постійні напади на пункти дислокації українських військових. Чого готуватися українцям, як дати відсіч внутрішнім та зовнішнім ворогам, будемо далі говорити із командиром взводу полку «Азов» Миколою Парфумовичем, якого вже вітаю в нашій студії. Доброго вам ранку. Дякую, що завітали до нашої студії.
Доброго ранку. Дякую вам.
Пане Миколо, отже, у вас є якась інформація безпосередньо від ваших бійців? Тобто, чи активізуються сепаратисти та російські найманці?
Я не можу вам говорити про якісь конкретні розвіддані, але з телефонних розмов я знаю, що артобстріли блокпостів не припиняються, тобто кожен день або там кожну ніч падають міни на наших хлопців. І знаю, що так дійсно російські війська не відходили за кордон України.
Яка зараз ситуація із забезпеченням, от, зокрема, важкою технікою, зимовим спорядженням, можливо, якимись високоточними приладами, що потрібно?
Потрібно все. Насамперед теплі речі, тому що йде зима, забезпечення насамперед нашого полку, дякуючи волонтерам, досить непогане. Можливо, після того, як ми перейшли в Національну гвардію, можливо, тепер легше якось буде з укомплектуванням. Але потрібні прибори нічного бачення, потрібні тепловізори, це все дуже дорога техніка і вона є в дуже малій кількості, і то тільки завдяки нашому народу.
Якось допомагає Міністерство оборони?
Міністерство оборони ще ні. Ми були в структурі МВС і зараз залишаємось в структурі МВС. Так, Міністерство внутрішніх справ займалося нашим полком, але в плані легкого озброєння. Все інше – це заслуга волонтерського корпусу.
Ну, ви ж, певно, чули про те, що зараз дуже багато йдеться, про корупцію в Міноборони особливо. Як ви гадаєте, от як її можна викорінити саме у цій структурі?
Я не можу сказати конкретно про структуру Міноборони, але ви знаєте, я як учасник Майдану можу сказати, можливо, це дуже радикально, але треба робити чистку всіх органів, всіх міністерств і, можливо, зменшити корпус командирів і вищого командного складу, тому що в нас, не знаю, там десятки тисяч генералів, які не потрібні, які кабінетні генерали. Можливо, хай їх буде 100 генералів, вони хай отримують дуже високу зарплату, і щоб їм Корупція просто була нецікава в фінансовому плані.
Пане Миколо, ось ви ж буваєте і на фронті, і в прифронтових смугах, і, власне, якось зараз так в глибокому тилу. Ось на вашу думку, країна вже зібрана в якийсь єдиний кулак? І чи готова нам, можливо, до якоїсь подальшої агресії? От таке у вас враження складається, якщо порівняти ось ці три складові.
Я вам можу сказати про таке місто, як Маріуполь. Я завжди вважав, що це проросійське місто. Зараз, на мій величезний подив, не знаю, до сліз гордий цим містом, тому що це найпатріотичніше місто, люди там дійсно проукраїнські, і весь народ зараз, от ми стали нацією, і цю націю не перемогти ніяк. Можливо, якщо буде військова агресія, можливо, там прийдеться кудись відступати. Але захопити цю країну, захопити і контролювати її неможливо, тому що ми любимо волю, ми любимо свободу, ми непереможні, українці дійсно непереможні. Це я вам кажу щиро від серця.
Ну, ви тепер ще й політик, тому питання ось такого характеру. Як ви вважаєте, чи усвідомлюють, знову ж таки, на вашу думку, нинішні можновладці, що суспільство врешті-решт змінилося, і вони дуже швидко можуть отримати новий Майдан, в тому разі, якщо вони будуть лише ділити оці посади, так, фінансові потоки, замість того, щоб дійсно от впровадити якісь реформи, дійсно щось робити, змінити?
Я не хотів переходити до своєї передвиборчої кампанії, агітувати там, але я можу сказати тільки одне. Я не знаю, чому наші політики, які досить непогано розбираються, в принципі, в настрої людей, якщо вони крали мільйони, вони робили якісь махінації і десь вони відчували, що нічого їм за це не буде. Тобто люди далекобачні, в принципі. Я не розумію, як вони не бачать, що якщо вони будуть вести себе так і далі, то буде ще один Майдан, але цей Майдан вже буде рівно одну добу. Тому що вернуться хлопці зі Сходу і почнуть задавати питання. І ці питання дуже не сподобаються тим людям, які будуть винні, тому що це будуть, мабуть, останні питання в їх житті.
Ну, бачите, ось просто з іншого боку, так застерігаю, що, власне, сама та Коліївщина, вона може бути на руку лише Путіну і може просто призвести до розколу держави.
Я не знаю, який може бути розкол держави, якщо людей вже дістало жити 24 роки одними обіцянками, ми вибираємо якісь людей, ці люди нам обіцяють все найкраще під вибори, будують дитячі площадки під вибори, вони роблять все під вибори, потім на 4 роки всі забувають про українців, про простих людей.
Це дістало як Західну Україну, центральну, це дістало і Східну Україну. На цей раз вже не вийде обманути народ, і розколюватися він вже не буде, тому що всі розуміють, що треба щось міняти, треба щось міняти раз і назавжди. Те, що там на руку Путіну, ви знаєте, я думаю, Путін добре розуміє, що Україну йому не перемогти, і це десятки, сотні тисяч жертв з його боку, з нашого боку, але рано чи пізно йому прийдеться звідси все рівно піти, тому що утримати таку велику територію в нього немає ні ресурсів, ні сил.
Що зараз може мобілізувати країну?
Мобілізувати країну? Я навіть не знаю.
Які заходи, що може об'єднати?
Нам
Військовий стан, принаймні, не потрібний зараз. Можливо, якісь потрібні інші мобілізаційні заходи.
Військовий стан – це, щоб люди розуміли, це просто неможливість якихось інвестицій надходити до України. Це єдина небезпека військового стану. Але це дуже важливо, що, ну, ми не можемо його ввести, тому що нам потрібні інвестиції, нам потрібна підтримка нашої економіки в такий складний час. Я думаю, що як тільки почне повномасштабна військова операція йти з боку Росії проти нас, мобілізуються всі. Я спілкуюся дуже багато з людьми, в мене дуже багато друзів, які не воюють, які зараз є волонтерами. І я знаю, що всі, всі, всі візьмуть в руки зброю, як тільки Росія піде вже повним ходом до нас, тому що, ну, це наша країна, ми самі будемо вирішувати її долю. Я думаю, що ми знайдемо спільну мову зі Сходом, хоча така трагедія сталася. Просто тут не питання Росії чи там Китаю, я не знаю, там Польщі, Америки. Це наша держава. Сюди ніхто не має права заходити і диктувати нам свої умови.
Нікому ми її не віддамо, будемо цьому ставити крапку, будемо надалі вболівати за наших хлопців, молитися за них.
Звичайно.
Дякуємо за цю розмову. Нехай щастить.
Дуже дякую вам. До побачення.